Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді тример від Philips 7000 серії, а саме MG7950/15. Ось тут маркировочка наша. Коробка виглядає у нас отак от. Вказано багато цікавої інформації. Пакується вона, тут є пломба. Я перед тим, як робити огляд, я її перевірив. В принципі, як вона працює. <clears throat> Мені вона дуже сподобалася. Працює вона супер круто. Тобто <laughs> барбершоп і т.д. Так, це так є. Відносно того інформації, яка вказана на коробці в мануалах, вона може працювати 120 хвилин, а це 2 години, і заряджається 1 годину. Але в чому був прикол, я коли купив, воно не вмикалося. Я поставив на зарядку, і через 15 хвилин вона показувала, типу, що вона повна. І я так і не зрозумів толком, скільки вона заряджається. Можливо, це перший раз, якийсь там, можливо, запобіжник був. Але я потримав її годину, зняв, побрився. Ну, крутяк. У мене версія 15 в одному. Тут безпосередньо 15 насадок, які вказані ось тут. Так, давайте розбирати нашу коробку, дивитися, що там. Нас зустрічає такий клапан, відкриваємо. І тут у нас безпосередньо сам тример. Тример виглядає отак. Тут зарядка, тут технічні написи, тут рельєфно, щоб вдобно було тримати, і наша голівка. Тример виконаний з пластику. От я думав, чомусь буде ця частина металева, ну, на дорожчих версіях, напевно, металева. Але це середня версія за <clears throat> 3200 гривень, там зі знижкою. Але також вона коштує нормально бабок. Вмикається він, просто натискаєте. І все, і воно працює. Індикація під час роботи не горить. Я думаю, індикація буде горіти, коли він буде сідати. Під час зарядки воно горить білим. Як перевірити залишковий заряд, я не знаю. Типу натиснути два рази, нічого, от бачите, затиснути, та сама історія. Натиснути швидко, ну, не знаю. Ось. Таке, будемо перевіряти. В інтернеті особливо нічого не знайшов, мануали також не знайшов. Головка знімається дуже просто. Ви просто берете, натискаєте на верхню частину так от. Хоп. І у вас ось. Сама ручка, бачимо, на кінцевику є змазка, біле змащування і внутрішня частина. Одягається так само просто. Чіпляємо ось нижню частину, і вона становиться, і закриваємо. Максимально просто.
Ось, воно йде в такому от лоточку картонному. Це ми відкладаємо. Давайте діставати наступну частину. <clears throat> Ось там чек. Тут у нас ще один лоток, в якому у нас, типу, тряпчаний чохол. Ну, чохол так собі я скажу. Виконаний гарно, але в ньому зберігати це все барахло, щоб воно царапалося там і билося одне об одного, я не буду. Я замовив на тому самому Китаї чохол. Також нас зустрічає кабель для заряджання. Це USB-A на їхню зарядку. Ось так вона виглядає. На кабелі на USB-A тут написано Philips, кабель брендовий з такою бумажечкою. Також тут ще у нас мануал. Мануали теж з бумажкою. Такі собі три гарантійники, я так розумію, і один мануал. Нічого цікавого там немає. Гарантійники зроблені, скоріш за все, з переробленого паперу, тому що папер такий, як так би мовити, туалетний. Ось. Це ми складаємо назад. Ось. Це сюди. І наша друга коробочка. Ось де вона. Тут намальована голова. Безпосередньо голова, тіло, борода і волосся. Ну, типу, розподіляються насадки на три категорії. Давайте почнемо з борода і голова. <clears throat> Тут у нас такі ось насадочки. Я вже користувався найменшою, брив собі бороду і скажу, що ефект мені дуже-дуже і дуже сподобався. Ось. Тут у нас такі ось насадочки. Три регульовані і три нерегульовані. Сірі у нас 16 мм, 9 мм, 12 і 4. Тобто 4, 9, 12, 16. Виконані у нас з гарного пластику. До пластика питань взагалі немає. АБС пластик. О. Доволі таки міцний, якісний. Вдягається ж так само, як і на головку. Тут є зворотній пін. Ми вдягаємо за передню частину. Ось. Ой. Для того, щоб користуватися цією широкою насадкою, треба брати лезо. Ось тут є в комплекті таке широке лезо. Ми знімаємо наше маленьке.
Вони ось так от відрізняються. Якщо побачити. Ось, вдягаємо широку, це для голови. І на неї вдягаємо цю насадочку. І понеслась. Ми стрижемо наше волосся на голові. <clears throat> Ой, неправильно зняв. Знімається воно, типу, якщо голова знімається отак, то насадки знімаються вперед. Ось. Знімаємо голову, вдягаємо стокову. <clears throat> Я користувався при бритті бороди. Пу-пу-пу-пу-пу. Ось. О. Оцією найменшою насадкою. Ось. Тут у нас градація йде 3, 4, 5, 6, 7. Тут 9, 10, 11, 12, а тут 16, 17, 16, 15, 20. Ось. Тут такий у нас важіль, який, як побачите, підіймає передню частину. Він під час бриття, якщо, наприклад, поставити на 6, під час роботи не перескакує, що дуже вдобно, мені це сподобалося. У мене не було такого, що зіскочило, типу, і почало брити якось не так. І також є головка з показниками від 1 до 3 по 1 десятій. Тобто ось 1, 0, 1, 1, 1, 2, 1, 3, 1, 4, 1, 6, 1, 8, ну, по 0, 2. І так до 3. Ви просто повертаєте головку, і у вас регулюється ця частина, оця частина. І це для більш точного гоління. Так. Так. Складаємо першу частину назад. Цей відсік. Тример хотів собі такий дуже давно, побачив, що він продається по знижці. Ну, вирішив купити. Купив, і я задоволений. Друга насадка — це для тіла. Вона виглядає у нас ось так от. Ось виглядає вона у нас отак. Верхня частина, коли якщо вам треба помити, вона просто так от знімається. А що роззнімав? Ага. І отут у нас таке лезо. Судячи з відгуків, люди кажуть, що брити пахви — це взагалі крутяк цією штукою. Тіло там вдягається воно також дуже просто. Тут на всіх є майже гачок, щоб було зрозуміло, куди і за що його чіпляти. І з іншої сторони два крученика. Ну, хоп, вдягли, все, погнали. Ось виглядає воно отак.
Пластиковий захист, не поріжетеся, ну, бриє воно, я думаю, дуже добре. Ось. Знімається так само. Тут вказаний напрямок вперед, натискаєте, зняли. Все дуже примітивно, просто і охайно працює. Ось. Відносно того, які тут леза, то написано, вони самі заточуються, самозаточувані. Ну, це в мене є машинка для стрижки волосся, їй вже 10 років. І, блін, нічого не точив, нічого не робив, працює до сих пір, все з нею гарно. Тут у нас тример для носа, вуха, чи в який ще отвір ви будете пхати і що брити. Загалом це для носа і вух. Ось виглядає так от. Голівка також одягається дуже просто. Ну, типу, все крутиться, все працює. Ніс у мене поки не волохатий, я не перевіряв, але по відгукам крута річ. <clears throat> Далі у нас голівка для більш точної роботи. А саме, оцю голівку використовують, коли треба зробити ось точні лінії. Наприклад, з основного, що я можу сказати, де вона може використовуватися, це борода. А саме там на підборідді, де вона сходиться, і вам треба зробити невеличкий кантик, щоб це було рівненько, гарненько, то можна використовувати оце, також підрівнювати біля вух, за вухами і тому подібне. Також у нас є щіточка для чищення нашого гаджету. Ось. В цілому, от я вчора піввечора ходив, ходив, казав дружині, диви, яку штуку купив, дуже кльова штука, мені дуже подобається. У мене також є Philips OneBlade. Philips OneBlade. І я вам скажу, що OneBlade, <clears throat> по-перше, там дорогі леза стали. Купувати леза з Китаю, ну, це таке собі. Вони приходять не дуже гарної якості, дуже швидко затуплюються. І одне лезо, типу, з Китаю коштує фігню, а у нас одне лезо коштує нормальних бабок. Ну, типу, там під 10 доларів. Ось. І було вирішено купити такий тример. Він, так би мовити, вічний. Вам його вистачить. Ой-ой-ой, надовго. Якщо не зламається, сам по собі оцей ручка з моторчиком. А так, в цілому, типу, крута штука на довгий час. Я перевірив, вже в Китаї продаються і головки, і ці всі гребінці, і взагалі все, що є в комплекті, але воно буде без брендування Philips. Ну, я думаю, по якості плюс-мінус таке саме буде. Ось. Тут такий софтач прорезинений. Працює вона від зарядки 5 вольт 1 ампер. Повторюсь, модель у мене MG7950. <clears throat> Вироблена вона в Індонезії.
Дуже кльова штука. Вона водонепроникна. Все це вказано. Можна її користуватися в душі під час вашого приймання душу. Але бачив огляди, що в декого після душу не працювало. Також тут можна встановити додаток від Philips. Це Groom Type App, в якому вона будуть поради, як користуватися, що з нею робити. Також можу сказати, що я особисто, коли замовив, то перед тим, як замовляти, ходив на сайт Philips. Замовляв я не на них на сайті, в іншому місці. Чому? Не знаю. Там доставка безкоштовна, що там, що там. І якщо ви купите таку бритву, у вас буде чек. Берете, переходите на сайт Philips, заходите в свій особистий кабінет і реєструєте вашу бритву. Там не важливо, у мене я і пилосос реєстрував, все реєстрував, що в мене є. І ось на цю бритву я отримав 60 місяців розширеної гарантії. Тобто, якщо магазин вам надає там 12-24, ну, від дати купівлі, то магазин, виробник мені особисто, я думаю, він не всім так надає, 60 місяців, тобто 5 років гарантії. Ну, це крутяк, крутяк. Ну, я не думаю, що воно крякне, тому що в мене OneBlade працює з 2018 року, я вже поміняв на ньому лез, я не знаю скільки. І китайські, типу, мене не дуже задовольняють, і дороговато, і ждати, і чекати, і перше, друге, третє. І вирішив замовити цю, а ось написано 2 роки гарантії. 2 роки гарантії, це вказано на коробці, але ми люди хитренькі, йдемо на сайт і отримуємо 5 років. Також мені особисто сподобалося те, що тут немає зарядного блоку, а є кабель. Для когось це буде мінус, але вважаючи, що зараз всі телефони майже йдуть блочок і кабель, у мене дружини телефон, мій телефон, планшет, у мене навіть там ноутбук, там зараз ідуть там Mac чи там, я не знаю, Lenovo, всякі такі, вони також йдуть блочок, до якого під'єднується кабель, це також для зарядки. Я собі он Baseus купив, як можна натикати все, що вам треба заряджати. І, типу, цих блочків, ну, повно. Те, що могли б покласти, ну, можливо, для когось це і плюс, там, я не знаю, але це людина, в якої немає блочка, в який вставляється кабель Type A на Type щось, це дуже так знайти важко. Тим паче тут не потрібен якийсь свій протокол зарядки, типу як OnePlus там, чи швидка зарядка, тут просто 5 вольт 1 ампер – це базовий зарядник, який був на телефонах там останні там, дуже давно, там років 10-15. 5 вольт 1 ампер – це звичайна зарядка. І враховуючи, навіть якщо ви втикнете в 100 ваттну зарядку від вашого телефона, воно не візьме більше, ніж 5 вольт 1 ампер. Тож, ну, є це у всіх. Тож, сьогодні на огляді був такий тример.
Я ним дуже задоволений. Це <laughs> покупка року, напевно, в мене буде. Так, голосно сказано, але я прям вау-ефект отримав. Тож, всім раджу, кому треба, купуйте. Всім гарного дня, дякую за огляд і мої лайки відносно цього тримера.